Коротше, в
Боржомі.
Боржомі.
нас <laughs> бомжомі.
Бомжомі.
Коротше, е- це наш.
Назік бомж. Я ж кажу.
То ти дав. Третій день, день е, це ми викладаємо буде це в YouTube. У нас, дивіться, у нас є е, Twitch, я його потім залишу під описом.
Нам не сам.
Е, в нас ми.
Алкоголь ще.
<laughs> У нас є четверо.
Вот, бачите, такий уявний алкоголь.
І. І. Та ж що ти даун, ти ж не робіть цього, ну перестань, давайте нормально.
Чуєте, будемо зараз вирізати, коротше.
Чи ви.
Я дивлюся просто.
Сьогодні, дивіться, у нас третій день каптьорки, у нас вже є це, ми собі вже купили їжі, скоро будемо робити. Сьогодні неділя, якщо не помиляюсь, та, неділя. Е, там у нас є вішалки. О, давайте зараз вдінемося і покажемо нас підвал і заодно каптьорку нормально покажемо.
Давай ведь ми з тобою можемо.
Та, ми двоє підемо, а ви собі йдіть. Ну ти даун.
Що таке?
Де, він там вода на твоєму телефоні.
Але ти. Ти чого взагалі мій телефон?
Реально, я поставив, я поставив твій телефон. Я віддав.
Я на- Назік, я Назік, я не, я не гуглив.
Ти яке маєш право?
Я не посмотрю. Ти не гола, але ти не маєш права без мого дозволу брати мій телефон.
Та ви дауни. Збери свої ноги.
Мені все.
Дай ще мої кросовки, Назік. Во, ці.
Вітя, ви через скільки будете?
Ми зараз прийдемо, ми просто покажемо підвал і прийдемо.
Тимур.
Добре, коротше, зараз ми вді... в... Коротше, зараз е, ми взуємося і продовжимо.
Ну я
Опа, все, я, ми вже взулися з Назаром.
Так, фонарик.
Так, чекай, чекай, фінал любовка у мене є. Подивіться, отут у нас, у нас база.
Я що Чуєш, Вітя?
Е, чекай, вішачки, у нас тут все є. Моя курточка, сумки, що?
Вітя. А я, я пісню включився.
Та не включай, не треба. Отут у нас е, каптерка.
Це каптерка мого тата, вот рок-н-ролл, типа.
Ну, але ми, але ми все зробили. Тут металіка.
Металіст. Металіка.
Та ж, будь ласка, ну виключи.
Та виключись, ми хочемо нормально показати. Ну, у нас тут освіжитель воздуха для того, щоб пауків.
От тут ми всі поставили. Так. Вже ліпше навіть пахне.
Да. Не пшик.
Е, сьогодні третя частина, але я ще до того викладу першу і другу. Короче, ми пішли, значить, показувати наш підвал повністю.
Тут у нас сміття всі, яке ми чистили, коли каптерку.
Та, ми, ми вичислили. Вот тут, короче, якесь вікно.
Тут ми, ну, закрили, типу, щоб було.
Обережно ти, Назік, труба. Давай, давай.
Е, тут труба. Це наша дверка. Ми коли йдемо з каптерки, ми закриваємо, щоб менше було видно.
Так, вот, кстати, ось і наші води. Ну, це все наші.
Вот, типа, це коли ми робили.
Кстати, пеньки. Кстати, Ті- Тимур, тут ж пеньки є для, стіл... для стільців.
Е, вот така зажигалка знайшли з дванадцятого і ізолента з дванадцятого року.
Так, ми ще, короче, вчора знайшли. Так. Буду, короче, тебе знімати. <laughs> Себе.
Добре.
Ні, я себе теж можу знімати.
Е, тут ми ставили сміття, яке виносили з каптерки.
Так, тут сміття. Ми, кстати, покажу, куди ми його виносимо. О, тут, кстати, отут.
Так.
Отут ми камінці викидали, камінці.
Тут ми всі камінці, доски не потрібні.
Так, от бачите камінці. От таке є.
Е, тут ми ходили. Ну, там, де бочка з картоном, це типу наш тубзик. Ми коли розгрібали каптерку, ми знайшли отакий акумулятор.
Оце тузик. Так, ну і по-перше, Назік знайшов, але я, але я його розгрібав.
Ну, я знайшов.
Оце, це, дивись, оце Назарчик.
І я його ще трошки.
Я, може, знаєте, ну так.
Вітя.
Це ми його розбирали, там ще знизу є. А там оцей жирненький Тимур і маленький Святослав, найменший з нас у банді.
Е, тут у нас були два дивани.
Просто. А, та, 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 дивись. Тут у нас два дивана були.
У мене, ну, ми їх забрали.
Отут. Та, і ще тут оцей коврик, що я показував червоний, він отут чітко був.
Та-та-та. Е, тут, в принципі, цікаво.
Оце Тимуровий, це Тимуровий під оцей.
вісімдесят другий.
Тимуровий підвал. Кстати, отут є скло.
Тут є марихуана.
Якісь наркотики. Якісь наркотики.
От. Марихуана.
Вони ж там кричать, да, ай, паутина.
Це не по.
Вони ж там кричать. Я красавчик.
Коротше, все рівно. Дивіться, отут. А, там.
Вони кричать щось там.
А, чуєте, ходіть сюди.
Вони, вони співають. Я тут.
Зараз отут шлем всяк, ну, от тут ми викидували сміття.
Отут, тут, тут якийсь мусор, там. Так, ну викидаємо. От, дивіться тут.
Так.
У нас є.
І ми там взяли бочку для туалету, яку я вам показав.
Так, кстати, в нас ще є, е, в нас ще є монітор.
Так, монітор є. Ну ви самі чуєте, яке вони доконітно.
Чекай, чекай, зараз.
Прикиньте, скільки дві людини, скільки криків.
Короче, до них пізніше Назік приступимо, правда? Йдемо далі, йдемо далі.
Ходи туди.
Чекай, у нас тут ще є телевізор і монітор, от дивіться.
Почекай. Вот. Тут бульба, ми кидалися.
Телевізор.
І кофе.
Монітор, кстати, робочий, він дуже важкий. Його ледве підняти. Якийсь Acer.
Не піднімай, може впасти.
Та, він може розбитися.
От.
Телевізор теж такий важкий, але ми його брати не будемо. А, кстати, нам ще до бази. У мене, коротше, мого тата знайомий є, він нам проведе світло.
Ходи туди, покажу.
Ще туди, подивись.
Давай перше сюди.
Чекай, сюди. Тут, дивіться.
Коротше, можна я розкажу, що тут сталося?
Зараз кажу, дивись. Тут є підвальчик, кстати, оцей. Кажи оцей підвальчик.
Е, дивіться, в чому... Ми отак ставали. Потримаєш, будь ласка, мій телефон.
Давай.
Ми отак ставали. Отак і забирали тут речі. Звісно, ми заб... тут.
Я нічого не робив, на.
Я бачу. Тут було дуже мало чого, щоб ми могли забрати, тому тільки забрали одну.
От дивіться, що тут є, бо я не бачу. Отак. Потім подивимося.
Ну, ми там багато.
Ну, нормально він.
Ми тільки одну палку забрали.
Так, а, і ще дивіться, тут є в нас е, от таке є.
Ну, тут а, ход.
Там. Ми хотіли спочатку тут робити базу, але тут мало, і ще й оця труба, вона прочекає.
Там.
Виключи. Там хтось, тут ти зайшов, ти зайшов, ти зайшов.
Е, ну і тут ще ще, ще, шість.
Добрий день.
Добрий день.
Там дядько зайшов, тихо, дядько зайшов.
Я вже зайшов.
Там дядько зайшов один.
Який злий.
Дядь, цей, що на п'ятому поверсі, той що нас кричав.
Якийсь хто хто?
Дядько Іван оцей.
Каптьор.
Чекайте, чекайте.
Каптьор.
Що ви тут робите?
Каптьорку!
Я вам дам копье.
Нам дозволяють!
Нам дозволяють.
Хто?
Та бас. Сусід.
Хто вам дозволив тут?
Сусіди? Сусіди?
Які?
Всі в Гуменюк.
Що?
Е, це,
Скажіть, з якої квартири?
З різних квартир.
е, це мого тата каптьорка.
А?
Це мого тата каптьорка, він нам дозволив
Та, нам
Тут
тут робити.
дозволили.
нема копье.
Це була колись каптьорка мого тата, родин.
Я кажу, що
Ми собі зроби робимо.
Тут було все закинуто. Бо
я знаю. А.
Ну.
ми тут поприбирали собі, не смітимо.
Ми не смітимо.
Поставили дивани, стіл.
А, то твій тато сказав, так?
Його, його, мій і його.
Дядько Міша.
Мій тато дядя Міша, його тато це Андрій Гуменюк, його це Тяжолов Юра.
З якої квартири?
Я?
Ні.
Ми всі.
Е, він
Ми з різних. Я з дев'яносто четвертої.
Я з вісімдесят другої.
вісім. Я сорок другий.
Я з двадцятої. Ми з нашого двора.
З нашого двора.
Ми з нашого двора.
Я знаю, що ви з нашого двора.
Ну. А що таке?
Але е, тут не треба займатися якимись.
Нам дозволяють.
Не світи, бо я
А це ваш. А, а,
Та я не
світ.
а це що?
свічу в очі, я на типу.
Типу, це чий підвал?
Це нічого не підвал, це просто каптьорка.
А це, це не ваш підвал?
Ні.
Ні, це мого тата каптьорка
Ні.
А, ну то що?
дев'яносто шостого року.
Ну то все.
Тут а потім
Де капірка твого тата?
мого тата колись було.
Тут того?
Колись було.
Та, була тут.
Е, нема, тут не було. Е, Каптерки ніякої.
Дід, короче, п'яний, то такий.
О.
Я дуже тупий.
Каптерка, ти, каптерчик. О. Мені будеш мозги солити.
Та ми вам нічого не ро- заважаємо.
О.
Ми вам нічого не робимо.
дев'яносто шостого року, так, вісімдесят, вісімдесят другий я живу тут.
Мій тато, коли ще був молодий.
О, а ти будеш мені мозги вставляти.
Так ми вам не заважаємо.
Так ми не заважаємо.
Так во. Я спитаюся твого.
Добре, питайтесь, питайтесь, наших татів
Добре, питайтесь.
Ні, я його так.
питайтесь.
М- можете ще мого
В його?
Ну,
спитатися.
Можете нас, наших татів спитатися.
Мій тато тут приходив вчора, ми тут перебирали.
я знаю, що ви не приходите, але мені тут,
Ну ми ж вам не заважаємо.
Ви ж не заважаєте?
розумієш, один з другим.
А що сталося?
Нічого не сталося.
Ну так ми вам не заважаємо.
Ми не заважаємо.
Ну так ми не заважаємо.
Просто собі зробили капюр.
Ми, ми, якщо заважаємо, то вибачте.
Ми собі просто сидимо. Ми ж нічого тут не зробили такого.
Ми ж тут сиділи, тихенько карти грали.
Дід кончений.
Я вам пограю карту, вам все.
Угу.
Я спитаюся, батьки.
Добре.
Добре.
Яка квартира?
вісімдесят друга.
Слідуюча.
сорок два, другий під'їзд.
Мою теж сказати?
дев'яносто четвертий, шостий поверх,
Я.
А що ж,
третій під'їзд. Ви, може, мого тата знаєте.
Не світи в очі. Це і сонце, і сонце.
Ти знімаєш іде стрім?
Я п'ятий. Так що тут буде десь десь тут.
Я це на стрім я.
Якби був сирени, був би стрім, це б. Але в більше буде просто.
Ви бачите, чого ви такі просто?
На, на, наші тоді прийдуть і пізда.
Та він п'яний.
Він просто він. він...
Я почув перегаром коньяка.
А все, добре.
Цей дід, він цей дід завжди отак, отакий просто.
Давайте мої фотки подивимось.
<laughs> Давай.
І тепер продовжуємо стрім! Вітя, ти відео маєш?
Який стрім ми знімаємо? Я вот знімаю відео.
Маєш відео?
Не знімай.
Маю.
хлопці,
Що?
Що?
його камінці
Ми позабираємо!
Ми позабираємо?
е, в бік.
Окей. Добре, позабираємо зараз.
Оце ютубчик.
Ну що, блядь, прийти не вмієш. Блядь. Що це таке?
Я буду так дивитися. О, Тимурчик.
Ну, покажи. Ну, покажи. Ти за рукесом? Ти теж любив рукес чи що?
Що?
Ірокез? Що таке? Типу таке.
Хто зайшов?
Мій тато, певно, з сестрою. Добре, коротше, потім закінчу.
О, до речі, якщо твій тато, це добре.
Опа.